Всім доброго зимового ранку, дорогі друзі. Хочу в сьогоднішньому відео розказати про вирішення проблеми такої, яка в мене з'явилася, а саме перестала працювати електрика на водійських дверках. Не працював ні центральний замок, ні підігрів зеркал, ні стеклопідйомники. В общем, повністю перестала працювати електроніка саме на водійській дверці. Думав спочатку, що обрив, бо дуже часто тут, от в цьому місці, хто має автомобіль, то знає, що переломуються провода, але зняв карту, продзвонив, ну, передивився спочатку, вроді би проводка ціла, ніде ізоляція не лопнула. Кинув на діагностику, діагностика показала, що комп'ютер не бачить блока управління дверима. Поїхав на розборку. Ну, спочатку перед тим зняв карту, зняв блок. Не знімав я те, як знімав карту. Тут її доволі легко знімати. Якщо хтось не знає як, то я ще раз зніму відео, покажу, як це все робиться. Тут два болти є, один, другий. Також знімається ця пластмаска, ручка. І тут теж два болтика відкручуєте і акуратно підриваєте карту і все, і вона знімається без проблем. Там взагалі складного нічого немає. Ну, якщо буде в когось питання чи проблеми, хтось хоче наглядно побачити це все, напишіть в коментарях, я спеціально для вас зніму. От цей самий блок, який відповідає за управління електрикою в автомобілі. Це вже старий, той, що вийшов з ладу. В кого Гольф 5, Гольф Плюс, можете собі записати цей номер. Аналогічний номер вже йде на Шкоді А5, бо на розборці, я приїхав на розборку, мені зняли такого ж самого блочка з мотором. До речі, це є моторчик з Шкоди, тільки блочка я від'єднав, він тут від'єднується, вон, бачите, одне кріплення, тут зверху акуратненько. Трохи незручно знімати, он ці два вусика піджимаєте. І з цієї сторони. Ну, акуратно виймається все без проблем. І все, і вставляється другий. Я не став міняти моторчика, залишив рідного гольфовського, який тут був, просто поміняв блочка.
І все запрацювало. Ну, по часу це зайняло, може, минут 40. Тому так, щоб ви мали на увазі, що до гольфа 5, Golf Plus, цей гольф 2005 року випуску, підходить блок управління дверима від Шкоди А5. Такий же самий і номер. В когось якісь будуть запитання, пишіть в коментарях. Буду радий, якщо комусь допоміг. Бажаю всім добра, здоров'я, а саме головне мирного неба. Бережіть себе.